Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і одинадцять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали вісім людей, з них двоє діти. У селі Волоська Балаклія Шевченківської громади постраждав одинадцятирічний хлопчик. У місті Харків постраждала шістнадцятирічна дівчина. У селі Задонецьке Зміївської громади постраждали п'ятдесятип'ятирічна жінка та чоловіки двадцяти семи, п'ятдесяти двох і шістдесяти років. У селі Жуків Яр постраждали сімдесятичотирирічна жінка і вісімдесятип'ятирічний чоловік. Ворог атакував Б П Л А Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета тип встановлюється, один КАБ, п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Молнія», три F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено спортивний заклад. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено приватний будинок, дві господарчі споруди та електромережі. У Куп'янському районі в селі Грушівка пошкоджено автомобіль. В селі Жуків Яр два приватні будинки, дві господарчі споруди та автомобіль. В селі Роздольне два приватні будинки. В Ізюмському районі в селі Олександрівка пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селищі Старий Салтів пошкоджено приватний будинок. В селі Задонецьке заклад відпочинку, два приватні будинки, гараж та автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят вісім людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок вісім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Ізюмському районах області. У селі Олександрівка Ізюмського району через обстріл горіли конструктивні елементи будинку на площі дев'яносто квадратних метрів. Також пошкоджено покрівлі сусідніх будинків. В Куп'янському районі в селі Жуків Яр внаслідок декількох влучань Б П Л А горіли дві господарчі споруди на площі сімдесят та сорок квадратних метрів, а також автомобіль. Постраждало дві особи. У селі Роздольне горів будинок на площі сто квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили шість атак противника у районах населених пунктів Зелене, Бугруватка, Приліпка та Дегтярне. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустив сто тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито, подавлено одну балістичну ракету та вісімдесят дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на сході та півночі країни. Зафіксовано влучання двох балістичних ракет та двадцяти чотирьох ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки Б П Л А на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. На Харківщині рятувальники ліквідували пожежі, спричинені нічними російськими ударами Б П Л А. У Де Ес Ен Ес звітують, внаслідок обстрілів сталося чотири пожежі. У селі Олександрівка Ізюмського району горіли конструктивні елементи приватного будинку на площі дев'яносто квадратних метрів, пошкоджені покрівлі сусідніх будинків. У селі Жуків Яр Куп'янського району на території двох приватних домоволодінь горіли дві господарчі споруди на площі сімдесят та сорок квадратних метрів, а також автомобіль. Постраждали дві особи. У селі Роздольне Куп'янського району горів приватний будинок на площі сто квадратних метрів. Також відомо про атаку на Київ. Наслідки з'ясовуються. Ввечері ворог спрямував ракети на Дніпропетровщину, а вночі атакував безпілотниками Кривий Ріг. Виникла пожежа, понівечена інфраструктура. Також є пошкодження на територіях підприємств та житлових будинків в інших громадах. За даними ОВА, всюди минулося без загиблих і постраждалих. Протягом доби атаки зазнали Одеська, Херсонська, Сумська та Донецька області. Є постраждалі та пошкодження. Зеленський і Трамп можуть зустрітися наступного тижня під час форуму в Давосі. Про це пише The Financial Times. Зазначається, що Трамп досі не дав згоди на підтримку європейських військ у разі їх введення в Україну після завершення бойових дій. А без гарантій підтримки США Британія і Франція свої війська посилати не хочуть. У зустрічі в Давосі планують взяти участь лідери Італії, Німеччини, Франції, Канади та Великої Британії, а також президент Єврокомісії. Головна мета зустрічі – заручитися підтримкою США щодо гарантій безпеки Україні, запропонованих у Парижі.
Жахливі масштаби. Під час протестів в Ірані загинуло вже понад дванадцять тисяч людей, а за деякими підрахунками більше двадцяти тисяч. Про це пише сі бі ес News. Після часткового відновлення зв'язку з Іраном почали масово з'являтися відео з моргів, зокрема з околиць Тегерана, де видно десятки тіл у чорних мішках. І це лише мала частина того, що відбувається. І ці цифри, зазначають журналісти, не є офіційною статистикою. Реальна кількість жертв може бути значно вищою. Багато тіл не реєструються офіційно, родичів змушують ховати загиблих тихо, а лікарям і працівникам моргів забороняють спілкуватися. Президент США Дональд Трамп заявив журналістам, що очікує звіту про кількість людей, які загинули в Ірані з початку протестів минулого місяця, оскільки відключення інтернету ускладнило питання про кількість загиблих. Вбивство виглядає серйозним, але ми ще не знаємо напевно. Ми діятимемо відповідно, сказав він. Голова Білого дому також закликав іранців продовжувати протестувати та брати під контроль свої інституції. Я скасував усі зустрічі з іранськими офіційними особами доти, доки не припиняються безглузді вбивства протестувальників. Допомога вже в дорозі, заявив президент США.
Попри всі виклики сьогодення, Харків живе, відроджується і стає ще комфортнішим для своїх мешканців. Місто тримає свій знак якості життя, і в цьому велика заслуга багатотисячної команди комунальників. Саме вони щодня будують, ремонтують і буквально дарують друге життя житловому фонду Харкова. дві тисячі двадцять п'ятий рік був непростим для міста. сімсот двадцять вісім обстрілів – це майже двічі на добу впродовж року сюди летіли шахеди, молнії, каби та різного типу ракети. Страждали будинки, об'єкти критичної інфраструктури. Проте комунальники вже того ж дня ставали до відновлення. У грудні в Харкові було пошкоджено сорок чотири житлових будинки. Руйнування зафіксовані як у приватному секторі, так і в багатоквартирній забудові. Всі власники пошкодженого майна вже внесені до реєстрів на отримання державної компенсації за програмою «Є відновлення». Нікого не залишили сам на сам з бідою. Крім житла, маємо пошкодження і іншого міського майна. Постраждали теплові об'єкти, транспортна інфраструктура та мережі вуличного освітлення.
Майже тридцять сім тисяч метрів відновлених мереж після обстрілів, тисяча шістсот нових світильників, а також роботи з відновлення іншого устаткування системи вуличного освітлення Харкова за минулий рік провели фахівці профільного міського У К П «Міськсвітло». шістдесят сім капітальних ремонтів ліфтового обладнання, сорок шість поточних, у тому числі сорок одна заміна купе кабіни ліфта, тридцять сім поточних ремонтів ліфтів в медзакладах Харкова, більш ніж вісімнадцять з половиною тисяч звернень від харків'ян за рік, що знайшли свої вирішення у будь-яких питаннях щодо несправностей підйомників, та майже вісімнадцять тисяч звернень щодо несправностей внутрішньобудинкових електричних мереж, тисячу сорок чотири запущених ліфтів, що були в простої по технічним причинам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом з початку війни і до сьогодні фахівцями К С П «Харківміськліфт» відновлено роботу ста п'ятнадцяти ліфтів, що були пошкоджені під час прильотів. Робота з відновлення підйомників триває. Велика увага приділяється відновленню саме житлового фонду. За інформацією Департаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року відновлено або на завершальному етапі капітального ремонту понад сто шістдесят багатоквартирних житлових будинків. Паралельно з аварійно-відновлювальними роботами реалізуються комплексні проекти модернізації. Зокрема, здійснюється влаштування пандусів та інших елементів безбар'єрності для маломобільних груп населення, заміна ліфтового обладнання, оновлення інженерних мереж. Окрему увагу приділено термомодернізації будинків і підвищенню їх енергоефективності. Утеплюються фасади і покрівлі, замінюються вікна, впроваджуються сучасні енергоощадні рішення. Це дозволяє зменшити споживання енергії та підвищити комфорт проживання мешканців.
У дві тисячі двадцять шостому році Департамент з благоустрою, відбудови та реконструкції продовжить роботу над поточними проектами, зокрема з відновлення житлового фонду, пошкодженого внаслідок бойових дій. Ігор Безкровний, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків. Новини. Це саме той випадок, коли до нового сезону готуються заздалегідь. Хоча основні роботи розпочнуться лише навесні з приходом сонячної погоди та справжнього тепла, підготовка триває вже зараз і на всі сто відсотків. Фахівці профільного Харківського міського ка пе виготовляють нові деталі для міських дитячих і спортивних майданчиків, аби з початком сезону вони були готові до активного використання.
Наше підприємство вже багато років власними силами виготовляє елементи дитячих та спортивних майданчиків. У більшості ці елементи виготовляються з деревини, які ми виготовляємо, обробляємо, фарбуємо і встановлюємо. Ми маємо всі необхідні розміри елементів, які треба ремонтувати, міняти або ще щось з ними робити. І ми почали вже готуватися до наступного сезону двадцять шостого року. І ми це робимо вже. Комунальне підприємство, Харківське ремонтно-будівельне підприємство, Утримує, ремонтує, слідкує за технічним станом майже чотири з половиною тисячі дитячих та спортивних майданчиків, які розташовані у всіх дев'яти районах міста. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року нашими фахівцями всі ці майданчики були обстежені. Виконані роботи по відновленню, ремонту поточному і доведено до стану, який дозволяє дітям та дорослим користуватися цими майданчиками. Під час відновлення майданчиків ми замінили всі елементи, які вийшли з ладу, дерев'яні, замінили металеві конструкції, підшипники там, чи або і щось інше, що потребує ремонту. Таких майданчиків майже вісімсот за весь період по всьому місту. Головне – це надійність і технічний стан елементів майданчиків. Тому ми це робимо, робили і будемо робити завжди.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини. Чим сильніші морози, тим більше відвідувачів. У Харкові пункти видачі гарячого харчування, де безоплатно годують тих, хто цього найбільше потребує, працюють у посиленому режимі та збільшують кількість порцій, адже людей приходить на кілька тисяч більше. Тут кожен отримає свіже, поживне і гаряче харчування, приготоване з турботою та любов'ю. Перша й друга страви, хліб, випічка та гарячий напій – усе необхідне, аби зігрітися в холодну пору. Ось як працює один із таких пунктів гарячого харчування в Немишлянському районі. Щоденно, окрім неділі, з одинадцятої ранку тут чимало людей.
Пенсіонери, інваліди, діти війни, люди з інвалідністю. Всі ці люди в даний момент тут. Хочу висловити слова вдячності за надану допомогу харків'янам. Все до вподоби. Їжа свіжа, тепло в приміщення, спілкування, підтримка один одного. Люди приходять кожен день. Ви бачите, людей дуже багато, і люди приходять. Дуже вдячна за організацію даного пункту. Цей пункт є Дуже важним для нас. В такі трудні времена це дуже важливо.
Я е, хочу подякувати всім, хто створив цей пункт видачі гарячої їжі і пункт незламності. Я вважаю, що це не просто пункт, а це там, де люди можуть е, пообщатися, зігрітися, випити чай, зарядити телефони і отримати їжу. Їжа смачна, корисна і ще вона виготовлена з любов'ю. І в цей тяжкий період, ну, ви, ви розумієте, я чувствую, що нас не залишили самих на, з такою бідою, з, з тим, що трапляється. І е, як пенсіонер я вважаю, що це велика підтримка. І як фізично, і душевно. І, і ще раз хочу подякувати всім, хто працює, хто турбується за всіх, не тільки переселенців і харків'ян, за всіх людей. І за таку велику працю у такої громади. І дай Бог, щоб, ну, щоб війна закінчилася, ну, щоб не закривалися пункти. Ну, це велика підтримка, особливо для пенсіонера.
З самого початку війни я харчуюсь в цьому пункті харчування. Свіжа, гаряча їда допомагає мені вижити в цей скрутний час. Я харчуюсь в цій школі кожен день, кожен день. Я дуже прошу не закривати пункти харчування, бо це наше життя.
Ми розпочинали видавати гарячі обіди в кількості десь п'ятнадцять тисяч в день. На сьогоднішній день ми видаємо людям обідів від п'ятдесяти п'яти тисяч уже до шістдесяти тисяч. Особливо кількість людей збільшується в оці морозні дні, коли хуртовина, низька температура на вулиці, після обстрілів. Також якщо в домівках вмикають світло, кожен пункт харчування забезпечений у нас генераторами, забезпечений дров'яними печами, забезпечений водою в разі, якщо вона відсутня. На сьогоднішній день у нас гарячий борщ з пампушками, з часником, також сосиска з соусом, з кашею гарячою, Потім хліб ми самі випікаємо і гарячі напої. Дуже багато у нас отримують обіди переселенці, люди, які ну, потребують, пенсіонери, соціальні працівники доставляють обіди теж, також людям, які не можуть добратися до пунктів. Міський голова дуже опікується роботою даного проекту, щоб своєчасно надходили продукти, щоб містяни отримували своєчасно гарячі та смачні обіди. І це єдине місто на Україні, де міська влада дбає про своїх жителів міста. У двадцять шостому році ми продовжуємо працювати в цьому ж напрямку, годувати харків'ян свіжими та різноманітними стравами. І маючи вже певний досвід, ми більш розширюємо меню і враховуємо побажання нашого населення.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як все відбувалося насправді. У Харківському дипломатичному клубі завжди особлива атмосфера. У дні урочистих заходів подвійно. Цього разу сюди завітали найкращі спортсмени та тренери, щоб отримати заслужені нагороди від обласного відділення НОК України. Насамперед премії «Сходження на Олімп» імені легендарної гімнастки Марії Гороховської, яка на п'ятнадцятих Олімпійських іграх у Гельсінкі виграла дві золоті та п'ять срібних медалей. Офіційна церемонія ще не розпочалася, імена переможців не оголошували, але це не таємниця. Експертна комісія традиційно визначила головних героїв спортивного року у жовтні у чотирьох номінаціях. Найкращим спортсменом став чемпіон Європи з фехтування на шпагах Роман Свічкар. Він не зміг відвідати захід через участь у Кубку світу, але виступив із відеозверненням. А нагороду отримав його брат і також фехтувальник Богдан Свічкар. У жіночій номінації перемогла збірна Харківської області з синхронного плавання. На чемпіонаті Європи у Португалії Марія та Уляна Гринішини, Марія Здоровцева, Аліса Кулик та Дар'я Мошинська здобули дві срібні медалі. Увага, турбота та нагороди від рідного міста особливо дорогі.
Вони надихають е, показувати те, для чого ми тренуємось взагалі, для чого ми приходимо на тренування кожний день, кожного ранку. Це, звичайно, приємно і дуже надихає показувати всі наші вміння. Головна мета, звичайно, у кожного спортсмена – це Олімпійські ігри, чемпіонати світу.
Для чемпіонату Європи теж, звичайно, важні змагання для кожного спортсмена.
Лауреатами тренерських премій імені Марії Гороховської стали заслужений тренер України з вільної боротьби Святослав Хоменко та особистий тренер Романа Свічкаря Ірина Одокієнко.
Знала, что будет такая премия, но я не знала, что я э, заслужу ее.
Знала, що буде така премія, але не знала, що заслужу її. Тому для мене це дуже важливо, дуже приємно.
Поэтому я, для меня это очень важно, очень э, приятно.
І я можу сказати, що пишатимуся тим, що отримала цю премію за ту працю, яку побачили, що я щось можу, чогось досягла.
И я могу сказать, что я буду гордиться тем, что я э, получила эту премию за тот труд, который э, все-таки
А добилася завдяки тому, що у мене є підтримка спортсменів, тренерів і головне.
увидели, что,
Головне підтримка міста Харкова, бо заради Харкова я готова на все.
что я чего-то могу.
Премія «Сходження на Олімп» – потужний стимул для харківських спортсменів і тренерів, які всупереч усім сьогоднішнім реаліям та обставинам продовжують перемагати на змаганнях світового та європейського рівня.
Сьогодні, коли кажуть за досягнення ваше, як харків'ян, це насправді подвиг. Гарно тренуватися, коли спокійно, гарно тренуватися, коли є комфортні зали, коли не лунає повітряна тривоги, коли нема обстрілів. І зовсім інше, коли постійно обстріли, постійно лунаючі повітряні тривоги, коли постійна небезпека. І я чудово розумію, що сьогодні ми вітаємо справжніх героїв, бо ви робите неймовірно. Ви прославляєте наше рідне місто, місто Герой Харків, ви прославляєте нашу Україну.
Знаковою подією спортивного свята стала презентація ексклюзивного кубка з іменами дев'ятнадцяти лауреатів премії Марії Гороховської, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Цей живий архів щороку поповнюватиметься новими спортивними зірками.
Від імені Олімпійського комітету щиро дякую вам за те, що ви робите. Щиро дякую за, за ваші досягнення. Щиро дякую за те, що ви під, підтримуєте славу і нашого регіону, і, і за країну в цілому. Ви додаєте духу всім, хто дивиться за вами, хто боліє за вас. Ви даєте додаткову надію, ви, ви даєте додатковий настрій і додатковий стимул. Нам всім тяжко, але нам потрібні ваші перемоги.
Спортивний календар відрізняється від загальножитейського, але у новому році зірки зійшлися. Віце-чемпіон світу Ю двадцять три з греко-римської боротьби Руслан Абдієв та Віктор Клінцов отримали нагороди найкращим спортсмену та тренеру за жовтень. Бронзова призерка чемпіонату Європи з тхеквондо В Т Ф Дар'я Костеневич та її наставники Андрій та Аліна Радіонови за листопад.
Майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Катерина Табашник минулого року забрала дві спортивні зірки Слобожанщини. Королева висоти парила у секторі над планкою у конкурсі відділення НОК України в Харківській області у січні та лютому.
Як вдалося? Змагалася, перемагала, десь була у трійці перших, і так виходило, що нагороди мене знайшли. Зимовий сезон ми вирішили трошки так відновитися після напруженого двадцять п'ятого року і вже більше готуватися на літо, на старти, на міжнародні старти, чемпіонати Європи, і вже акцентувати увагу туди на підготовку.
Відділенню Національного олімпійського комітету України в Харківській області виповнилося двадцять п'ять років. Медалями за внесок у розвиток олімпійського руху, пам'ятними відзнаками з нагоди ювілею були нагороджені ті, хто створював та продовжує історію регіональної організації – спортсмени, тренери, представники спортивних федерацій, товариств та влади, зокрема Ігор Терехов. Голова відділення Валерій Демо отримав грамоту НОК України та медаль за відданість олімпійському руху. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін, Харків, спортивні новини.